Хата на тата – легендарне шоу на СТБ, де перевиховують лінивих тат і перетворюють їх на зразкових сім'янинів. Принаймні так вони самі себе описують. Я дуже давно не дивилася це шоу, тому сьогодні я запросила подругу подивитись його зі мною. Я монтувала це відео неадекватно довго, <laughs> тому будьте ласкаві, поставте лайк, там підпишіться, порекомендуйте канал друзям, пожалійте мої очі. На протязі першої частини відео, до речі, моя камера вирішила саботувати зйомочний процес і робила так, що моє обличчя постійно блимало, наче світовідбивний костюм велосипедиста. Тому якщо вас знудить, мої найщиріші вибачення. Ну що, Катя, сьогодні ми дивимося «Хату на тата». Ти взагалі <laughs> коли останній раз дивилась подібні шоу?
Офіційно, повнометражно дивилася, може, років 7 тому.
Час подивитися <laughs> зі мною повнометражне. Поїхали.
Поїхали.
Це містечко Долинська, що на Кіровоградщині.
Така музика містична.
Тут всі люди як люди, і тільки один.
Граф Євген, моя менша дочка, Катаріна, графиня, моя сама любима, Даніела.
<laughs> Моя дочка любима, а це Даніела. Найкращі подружки і ще Катюшка.
І ще Катюшка.
Це моя дружина. Я не досліджував свої корні, але знаю точно, що це фамілія графська.
Катя, ти з якої сім'ї, графської чи не графської виходиш?
Знаю, по логіці я, можливо, з сім'ї малярів.
Хоп.
Ти що, геть уже?
А що? Диви.
Ти думаєш, йому цей портрет намалювали і заставили його принести, чи він сам це придумав?
Мені здається, це могла зйомочна група придумати. Я думаю, для шоу.
Да, мені теж здається.
Але він дуже добре грає в цій ролі. Мені цікаво, чи в нього на заставці його фотка, чи його дітей.
Точно не Даніели.
А в тебе були в дитячому садочку фотосесії в королівському одязі?
Стільки історій з цими фотосесіями.
Наскільки вони пришелепкуваті? Яка логіка в цьому, що ви дитину вдягаєте в якогось графа-аристократа?
Угу.
Я тоді ще дізналася вперше, що хлопчики теж носять ковготи. Один хлопчик для того, щоб сфотографуватися, зняв штани. І він був в ковготах, я така була: вау, я думала, це тільки для дівчат.
Я вибачаюся, на що він штани знімав? Це йому фотограф сказав.
Я не знаю.
Наповнена шампіньйонами і ще й мандарини там.
Притягує меню, такий, о, я хочу оце сьогодні.
Де він меню вкрав? <laughs> Він меню принес.
І хоч ти, що хочеш, почуваю себе якоюсь прислужницею, служницею.
Де моя салфетка?
Ось твоя салфеточка. Так, все.
Це вже не графство, це вже якийсь, наче він дитина тримісячна.
Це ж треба стільки пихи через прізвище, яке йому дав відчим Міхал Графі.
Что тебе сделать? Кофе, чай, капучино, горячий шоколад.
Кофе.
А тебе что, мами?
Кофе.
Тоже кофе.
Я б теж щось кофе.
Сделай это, сделай то. Я так не можу. Мені треба, понимаешь, вдохновлятися чимось.
<laughs> Тупо муд.
Професія Digital Creator. Мені подобається, що як СТБ вони постійно знімають чоловіків з таких ракурсів, щоб максимально сильно було видно, як добре вони вміють задирати ноги. Там, типу, на кожній заставці «Хата на тата» лежачий мужик, і там носки таким зумом.
Здавалося б, до чого тут Ден Шнайдер.
Я созданий творити щось прекрасне. Я ж творчий чоловік.
Ну і що ж ти твориш?
У мене професія інтелігентна. Я працюю відеографом.
Відеооператор чи що?
Відеограф! О! Бо відео і граф.
Та
Знімаю, знімаю, потім заходжу в хату і закисаю за комп'ютером.
Same.
Чи що? Два салата.
У мене що, 25 рук?
Ого!
Ти должна була наготовити тут цілу кучу вже.
Що? Ракова тарілка.
Мені так оце обідно із-за цього, що стараєшся, все робиш там, і опять все, ти село.
Ти і я. Ми з тобою разної крові.
Ну да, я ж не з графської родини.
Отож.
Як вони живуть разом? Чому вони зійшлися? Коли він зрозумів, що він граф, мені цікаво.
Може, вона його тому і покохала, типу, що думала, що він реально якийсь графський граф, а виявився просто.
Думала, у нього гроші маються, а він відеограф.
Він відеограф, трошки переплутала.
Вона 14 років чекає на землю в Австрії.
В нашій квартирі триває ремонт, мабуть, років 15-16. Дверей путніх нема, вішалку зробити він мені не може. Обої взагалі не знаю, скільки їм уже років. Хочеш мені допомогти?
Оль, ну як ти не розумієш? Я не можу. Подивіться на ці руки.
руки як руки.
Я не можу.
Та які ще треба аргументи?
Не лякає, наскільки я з ним, він для мене <laughs> relatable.
Ну, ми всі трошечки він насправді, бо він вербально виражає те, що всі ми відчуваємо.
Щочки, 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 мої щочки.
Любима доця одразу. <laughs> Там Даніела.
Та дочка в маму пішла, плебейка, <laughs> ця графиня.
Мамина плебейка, татова красуня.
Каріна – це моя гордость. Вона взагалі вся пішла в папу.
О.
Дай це.
А от 12-річна Даніела, як і мама, не відповідає татковим графським стандартам.
Ну, яка може бути графиня? Вона тільки оце їсть, їсть, їсть і бум-бум-бум-бум, і все.
О, це я.
Ти що ж обіжатися? Я ж просто їй кажу, ну ти подивись, на кого ти похожа.
Ну, а хіба можна таке й казати?
Ну, а як їй сказати, що вона жирна?
Боже, як... По-перше, він своє пузо бачив, що ще дівчинці говорить.
Ні, у нього графське. Це ти не розумієш, графське пузо то святе.
<laughs> У нього
Він був з багатшої сім'ї, чим я. У нього була сама крутіша ява.
Тиха,
Вона ще та на цій
ява.
спокійна.
фоті нещаслива.
Да, вони взагалі, <laughs> враховуючи те, що це новий рік, вони взагалі нещасні сидять.
Дуже невесело.
Всі дівчата просто за ним бігали. А я якось, ну, я ніколи до нього не підходила. Трусився за мною. Куча романтики, куча букетів і пісні посвящені. Всегда було так приємно.
Їй не треба було деньги, їй не треба було нічого.
От.
Це ідеал моєї жінки.
Зрозуміло, він їй сподобався чи ні? Бо вона каже, він мені ніколи не подобався, але він мені написав пісні і було дуже приємно. <laughs>
Блін, я думаю, це той випадок, коли в тебе немає якогось стандарта, і за тобою, типу, нормально, як це, не доглядають, ухажують, коротше, нормально за тобою. І ти, ну, думаєш, ну, якось терпиться, злюбиться. А він такий, їй не треба денег, моя, <laughs> все, кінець.
<laughs>
У мене денег немає, їй не треба, спрацюємося.
Просинаюся, а время вже скільки?
Все, я проспав 45 минут. Оль, Оль, ну давай, що там? Рубашку якусь дай, щось вдіться мені там.
Гладю, гладю рубашку.
Давай, давай, бігом, Оль, давай, давай.
Рубашечку несу.
Боже, він навіть вдягнутись сам не може.
А штани які вдіть? А пояс де на штани мій?
Я не знаю, де пояс твій.
Просто безпомічний.
Де пояс?
Всім все равно, все треба мені думати за все.
Literally ні про що не думав. Не знав, де штани, де його апаратура, чи заряджена батарейка, але...
В кінці всі видні, я один граф.
Блін, уже не знаю, як туди їхати, як мені знімати. Мені треба, щоб було хороше настроєння з утра, щоб якось уже я міг пошутити там.
Боже, це я кожен день теж, що відео знімати, ну що я якось настроєння немає, ну мені треба оце, щоб пожартувати.
Треба ж якось пошутить.
Це ведучий приїхав на такій тачці в село.
Про це ще не знає.
Тут чую я сигнал уже.
Ти що, думаєш, молодята за тобою свою машину прислали?
Звісно, тому що вся свадьба держиться на мені, все цей день.
Цей день для мене.
Не можна бачити нареченої до весілля. Полс, не можна бачити відеографа до весілля.
Конкурси самому можна придумати. А поснімати, хто поснімає?
Будь-хто, у кого є телефон, я думаю.
Абсолютно будь-хто.
Дуже часто буває на святах, але сьогодні свято хочу зробити вашій дружині.
В смислі? І тут я дивлюсь номерний знак. Тата на хата.
Не зміг. Три слова. Він не зміг.
Треба, щоб Ольга за нього прочитала.
Та-та-та. Ольга, де букви? Я думала, він Даніелу додому не хоче забирати. Він на неї так повернувся, типу, а ти що тут робиш?
Як я з вами поїду на свадьбу зараз? Вдіваємося, дівчатки.
Па я таке хочу, вона сама-сама красива.
Катерина одразу показує свою натуру. Хто надягає білу сукню на весілля? Тільки <laughs> не хочу казати погане слово про дитину, <laughs> звісно, але це вже перший дзвіночок, я вам скажу.
Пожалуйста, нашу пару!
Діти, коли почали російську.
<laughs> Та-та, я теж те саме подумала.
Катерина поводила на свадьбі себе як звізда вечора. Вона танцювала посеред танцпола.
Це я на випускному.
Музика завжди грала, а я не хочу. Я хочу, щоб тишина була.
Це я, коли грає музика, яка мені не подобається. Я на кей-поп паті.
Дорогие мужчины, вот если вы не будете держать свои клятвы, то к вам прийде хата на тата до кожного. І буде з вами оце саме, що зараз з Женєю. Аплодисменти.
Десь вони його публічно опустили. Даніела вперше в житті посміхнулася.
Це якийсь рататуй. Я думаю, це все готує.
Блін, реально.
Насправді цей щур, цей пацюк.
Це все готує.
Український рататуй.
Можна чай?
Ну, чаю зараз тобі замутим. Ми ж купили чай вчора в магазині, <laughs> тільки він холодний. Ми зараз нагріємо
О,
Чай від
і буде
ні.
тата.
готовий чай.
Просто Ліптон нагріваєш.
Дам.
Такого чаю ми ще не пили.
Слава Богу, на Кока-Кола була в холодильнику.
Я була на зйомках свого любимого серіалу «Кріпосна».
Він ironic, що це її улюблений серіал.
Дуже <laughs> ironic.
Женечка, раз ти прийшов до мене, поможеш мені трошки?
Одні розочарування.
Помагать.
Одні розочарування.
Заборчик помить мені. Ти бачиш, оце дорогу нам зробили таку погану.
Мамуль, зачем його мить вообще?
Гарне питання нашого мить, що ти думаєш?
Ну, коли він сильно заляпаний, його треба мити, бо воно буде заляпане настільки сильно, що не буде вже натурального кольору забора. Але ці забори-панельки, вони не практичні. Треба просто, ну, звичайний кам'яний забор, який ти струшуєш, або звичайний дерев'яний.
Я в цьому плані на стороні графа. Я вважаю, що той забор можна було і не мити. Дощем помиється, <laughs> як то кажуть.
Щось так спина мене болить.
Я знаю, що це таке позвоночник.
А ти знаєш, що воно таке, Катя?
Я не знаю, що таке позвоночник.
Ми не знаємо, що воно таке. Якби ж ми знали, що воно таке. Но ми не знаємо.
Якби знали, але ми не знаємо, що воно таке.
Чоловік графських кровей. Почти весь забор і сама мамка і помила.
Заставив її мити забор. Ну, правильно, сама придумала, сама <laughs> хай миє.
Ми вирішили пригласити подружок. Поснимали всякі тренди, движення.
Блін, це так незвично, що діти зараз знімають тренди і движення.
Абсолютно. У нас ні трендів, ні движень не було в такий час.
Який папа портрет притащив? Це мій папа.
А от старші вирішили, що все ж корони не...
Я так і знала. Ну все, він точно Даніелу виселить з квартири тепер за це.
Женя, що це за уборка? Генеральна?
Може, покажете, як надо?
Це його метод. Йому роблять коментарі, він такий, покажіть, як надо.
Великий маніпулятор.
Куда я знаю як? Не знаю як. Ну його все. Поїду я от цього всього кипішняка, головняка і оцього, бо я просто щас зірвуся.
Боже, яка істеричка.
З іншого боку, прикинь, ти все життя, скільки, 14 років ти так жив, тобі все приносили, жінка зі словацького перекладала рецепти, якісь готувала тобі все, що ти пальцем не махнув, то тобі робила. Потім в один день то ти і картоплю сажаєш, і забори миєш, і дітей цей робиш, ну, дітей робиш.
Іди додому, пожалуйста, добре? Порешимо все спокійно втихаря. О, бомба. Жінка прийде, буде щаслива, спокійна, довольна. Та ти що? Достанеш такий великий цомик.
Тим паче словацькі капустяні пляшки не так і складно
Дістанеш великий чомік.
Блін, це дуже мило.
готувати.
Це треба запам'ятати.
Смачного вам.
Це як доброго ранку, квартиронька.
Дуже мило.
Правда добре?
Да.
Вкусні.
Став на коліна і взявся прибирати.
Я почувствував, як мить посуду, як варить їсти. Самому дуже важко це тягнути. Та ще я вдогонку оскорбляю її. Нельзя таким бути.
Блін, ну не може бути такого, щоб людину змінила одна уборка в житті, в одне прибирання.
Такий інсайт.
Один раз він поправ білизну і поприбирав іграшки дітей, і такий все, о боже, моє життя не буде прежнім, <laughs> як це сказати.
Я уявила, щоб кожна людина, коли робила генеральне прибирання, як ти сьогодні, така, я все зрозуміла, все робила неправильно.
Та-та-та, третє око відкривається, <laughs> ти все зрозумів, все всесвіт.
Я поміняюся, все в нас буде хорошо. Надо делать так, щоб все було хорошо. Надо старатися.
Ти колись бачила апдейти? Типу там через роки два до них знову зйомочна ця приходить як ревізор з перевірками, знаєш, без попередження. І чисто дивляться, хто зараз прибирає квартиру, <laughs> він чи вона.
This emotions.
Драма. Це тільки третій день.
Підготувати Катаріну до свята в садочку. Допомогти Даніелі подолати комплекс.
Дуже важкий таск.
Це Катерину на платтячко вдягти, а Даніелі подолати комплекс.
Де він справиться, да, де він зафейлить.
Справиться. Скаже, не сумуй, або не комплексуй, не комплексуй.
Я глянув на ціни, я чуть не впав. Що так дорого? Чого так дорого?
Прикинь, ти таке заходиш в будь-який магазин, тобі називається, ти така, чому так дорого?
Я не розумію. Тут з цим.
Це його коментар був чисто мат.
Ти ж не хочеш завжди бути такою квадратною. Я в отчаянні. Є тільки одна людина, яка може мені підсказати, це мій батько.
Я думала, він скаже, що це його дружина.
Я теж.
Жінку треба любити, уважати. Займайся більше жінкою, помагай їй. Якщо вона там
А мені цікаво, вони, ну, вперше в житті розмовляють? Чи в нього просто питань раніше не виникало? Батько не міг з ним поговорити до цього, бо зараз за одну розмову у нього знову життя перевернеться.
Зараз це його батько тепер говорить як майстер Шіфу з Панда Кунг-фу.
<laughs> Та-та, точно.
Мені треба підібрати її повністю, бо я не знаю розміри, жінки немає. Не дуже худа, кості не терчать.
Поняла.
І не повна.
Понятно. Девочка худенькая.
Ну, ні.
Ну, що це за 3 роки він насаджує? Він, по-перше, сам собі в голові це, ну, цю думку має, да, що вона жирна. Один день пройшов, і він такий, ну, вона вже не повненька.
Така дімовочка.
Ні, вона насправді не дімочка, да, дівчинка така хороша.
Все, спасибо, девочки, до нових волнующих встреч.
До свидания.
Тож, залишивши меншу на сусідку,
Волнующих.
На аву можна ставити.
Тобі фотки нравляться?
Да, нравляться.
Знаєш що?
Чого?
Ну, бо ти не жирна. Я більш не буду так казати.
Хочу, щоб кожен мій фотограф так говорив.
О, Боже.
Це взагалі дуже неочікувано.
О.
Не стісняйся нічого.
Як я і казала, він просто скаже їй: не стісняйся.
Не комплексуй.
Ми казали, що це буде найскладнішим з усього зробити, тому що, ну, блін, подолати комплекси, вибачте, не за день робиться. А він все зробив першим.
Угу.
Найлегше виходить завдання було.
І коли приїхали додому, я одразу розпечатав фотку, поставив її в рамку і поцепив на стінку, де є Катаріна і де
Тільки <laughs> Катаріна була до цього.
Блін, я реально <laughs> я не зв'язала 2 і 2. Вау.
Жирний на стіну навішають жирних і закомплексованих.
Та ну, це і фотка впаде, ця тяжка надто.
Я була дуже-дуже рада.
Що думаєш про цілування батьків в губи?
Це дуже дивно. Ну, в мене в родині навіть щочку навіть не цьомали. І я коли потрапляла в інші сім'ї, мене навіть це дивувало.
Хочеться якось це оправдати, <laughs> але я не можу.
Ні, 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 ніяк.
Ні.
Я дуже щаслива, я просто безмежно щаслива.
настояща графиня.
О, він побачив дружині графиню.
Він побачив.
Мої хороші.
Він розгледів,
Не ожидала, що Даня може бути в такому платі. Я не вірила, що вона
що вона в нього влізе.
<laughs> А, ну зрозуміло, зрозуміло.
О.
50 тисяч гривеньок. Знаєш що, у мене моя теорія. У них, по факту, як у сім'ї, проблем не було в плані якихось критичних, да?
Угу.
Мені здається, що вони просто побачили цю сім'ю, він дуже харизматичний мужик, і вони у ці всі проблеми, те, що він нічого не робить, не допомагає, і про те, що він дочку жирною обзиває, вони це просто, мені здається, для драми вписали, щоб йому було що робити. <laughs> Типу, щоб було що виправляти. Тому що такі речі не виправляються, по-перше, за 2 дні.
Я згодна, взагалі, коли подивився все це цілісно, ти бачиш, як класичний сценарій. Спочатку супердрама, потім челенджі йдуть, злети падіння, злети падіння, потім усвідомлення, о Боже, що я робив все життя, і фінал красивий.
Угу. Да.
Все, от все як будь-яка історія.
Я не знаю, це через те, що я працювала в сфері написання сценаріїв, чи чому, але тепер мені настільки воно все в очі бросається. Це те, за що мені б давали правки, <laughs> наприклад, там під кінець, знаєш, там, отут, типу, на початку він повісив свій портрет графа, тепер в кінці він повинен його зняти, чи з ним повинно щось статися, і він повинен признати, що він не граф.
Але гарно зроблений сценарій. Ну, було цікаво дивитися.
Да, розважально. Вони, в принципі, досягли того, що треба було досягти.
Угу.
Все, дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було цікаво. Переходьте на подкаст «Під чайок», там буде більше Каті.
А ще у нас є TikTok аккаунт, теж підписуйтесь на нього.
Пока.
Пока.